У Каті пару місяців тому мала з'явитися сестричка. Але виникли ускладнення і врятувати її не вдалося. Мама впала в депресію, нічого не їла, цілими днями плакала. Батько вирішив відвезти сім'ю до села, щоб хоч якось розвіятись. Мама дала дівчинці гроші, пакет та відправила її у магазин. Доню, цукерки не бери, тато сьогодні привезе. Якось безпристанно сказала мати Каті. У магазині дуже смачно пахло шоколадками та іншими солодощами. Людочко, батончик ще поклади для онука. Але дивись, щоб свіжа була, а не як минулого разу, сказала знайома бабуся із села. Я шоколадки не пробую. Що привозять, те й продаю. Брати будете? Так скільки з мене? Почувши суму, бабуся здивувалася. Іванівно, ми довго будемо тебе чекати. Черга стоїть, візьми чек, порахуй все дома і потім повернешся. Перед Катею у черзі стояв чоловік. Він розкладав покупки до кишень. Дівчинка підійшла ближче. Вона помітила щось під ногою, придивилася і зрозуміла, що це гаманець. Коли всі відвернулися, дівчинка непомітно присіла та забрала гаманець. Мабуть, Іванівна поклала гаманець повз кишеню, ось він і опинився на підлозі. Катя почервоніла, долоні спітніли, і вона почала спинятися, коли настала її черга. Мені два хліба, будь ласка. Катя в одній руці тримала пакет, а в іншій гаманець. Продавщиця одразу помітила щось недобре. Іванівна прибігла до магазину, протираючи обличчя від поту та сліз. Людко, я тут гаманець не залишала, знайти не можу. Я ж з цього боку стою, не бачила нічого. Так само байдуже відповідала касирка. Катя зрозуміла, що совість їй не дозволить витратити гроші бабусі. Згоряючи від сорому, вона простягла гаманець бабусі. Може, цей? Це ваш гаманець? Так, точно, дякую тобі величезне, Люба. А то б у мене зовсім грошей не залишилося б. Людо, дай шоколадку дівчинці, я оплачу, сказала бабуся. Ні, дякую, мені мама не дозволяє, відповіла Катя і потягнулася за своїм хлібом. Катя прийшла додому і втекла до кімнати плакати. Їй було дуже соромно за свій вчинок. Потім прийшов тато і заспокоїв донечку, сказавши, що всі так робили у дитинстві. І батько похвалив дочку за те, що вона одразу все повернула, і пообіцяв нічого не говорити мамі.